Нові таємниці крижаного континенту. Куди ведуть загадкові двері, які побачили в снігах Антарктиди? Чи пов'язане це з пірамідами, які відкрили вісім років тому?
Коли створюється щось рукотворне, то завжди це робиться з якоюсь метою.
Як пояснити ці неймовірні явища, ми спитали у наших полярників на антарктичній станції.
Ніколи не можна відкидати того моменту, що, можливо, щось і є.
Ми розглянули всі конспірологічні теорії і спробували знайти істину. Про це просто зараз. Днями в науково-популярних західних медіа з'явилась резонансна публікація. В ній написано, що на супутникових знімках, зроблених над Антарктидою, зафіксували гігантський дверний отвір. І для того, щоб кожен міг подивитись і переконатися, тут залишили посилання із координатами. Неймовірно, але те, що ми бачимо, дійсно схоже на величезні двері, немов заметені снігом. Можна подумати, звичайна гра тіней, але в цій історії не все так просто, адже це далеко не єдина підозріла знахідка, яку побачили на крижаному материку із космосу. Цей загадковий об'єкт знаходиться на південний схід від японської станції Сева. Якщо роздивитись пейзажі навколо, то видно, що там скеляста місцевість, в якій теоретично дійсно може знаходитись вхід в якийсь бункер чи навіть щось більше. Ця новина вмить стала сенсацією.
Someone thinks they found a door in the Antarctic.
Але куди можуть вести ці двері? Попри те, що Антарктиду відкрили близько двохсот п'ятдесяти років тому, у вчених досі є багато питань без відповідей, що породжує безліч конспірологічних теорій.
Doing research into the geological structure of the area, the weather, and human reactions to extreme cold.
За однією з них у скелях Антарктики начебто можуть знаходитися секретні нацистські бункери, де зберігається накрадене золото і таємно переховувався Адольф Гітлер.
Є певні, да, слухи, да, і всі ж ми читали, там, наприклад, про Третій рейх. Вже ж пройшло дуже багато років, да, вже майже там, скажімо так, вісімдесят років з моменту перемоги, да, і, скажімо так, ще досі ніхто нічого не знайшов, хоча Антарктида з кожним роком все більше і більше, скажімо так, досліджується, да, і відкривається.
Юрій Отруба очолює наукову експедицію на українській станції Вернадський в Антарктиді. Це вже його восьма подорож до найвіддаленішого материка.
Зараз ми знаходимося майже за п'ятнадцять тисяч кілометрів від України.
Ексклюзивно фактам тижня він показує, в яких умовах працює щодня серед місцевих мешканців.
От дивіться, це наш острів, пінгвіни всюди. Знаходимося на острові Галіндез, а вон, якщо бачите, гори виглядають. Це вже є Антарктичний півострів, це сама материкова частина. Тобто нам звідси до неї десь кілометрів сім-вісім.
Я знайомий з Юрієм вже близько п'яти років, і за цей час він розповідав мені багато цікавих історій про неймовірні ресурси Антарктиди. Напередодні вторгнення ми зробили великий репортаж про криголам «Ноосфера», який Україна купила у британців для масштабних досліджень.
Це в нас є невеликий ковш, зразок ковша, який має можливість нам відібрати донні відкладення з дна океану.
Нині ж я попросив Юрія оцінити, що з недавніх антарктичних знахідок схоже на міф, а що може бути правдою.
Насправді ніколи не можна відкидати того моменту, що, можливо, щось і є.
Нова хвиля конспірології навколо Антарктиди виникла, коли у дві тисячі шістнадцятому році супутникові знімки несподівано зафіксували цікаве формування, що визирає з-під льоду.
It shows an area of Antarctica that some people claim clearly has pyramids covered in snow.
Прихильники конспірологічних теорій одразу назвали це пірамідою. Детальні супутникові знімки чергової піраміди з'явились в інтернеті лише минулого року. Я перейшов за наведеними координатами і переконався, цей загадковий трикутний об'єкт дійсно є на Google картах, його можна детально роздивитись, і він виглядає як велика піраміда в Єгипті. Але якщо припустити, що це дійсно не просто гора, то як таку масивну споруду могли збудувати в Антарктиді, коли це було зроблено і ким? В інтернеті вже зробили припущення, що двері, знайдені цього року, можуть вести до цієї загадкової піраміди. То невже це ціла система споруди тунелів, що ховається під льодовиками? Почнемо з того, що достеменно відомо. Цей трикутний об'єкт є однією з багатьох вершин, що складають гряду Елсворт. Це найвищі гори Антарктиди, що утворюють ланцюг довжиною триста п'ятдесят кілометрів і шириною сорок вісім. За планетарними стандартами пірамідальна гора не така й вже й велика – два на два кілометри по периметру, а висотою лише тисяча двісті шістдесят п'ять метрів. Однак, якщо порівнювати її з розміром піраміди Хеопса у Гізі, то вона в десять разів більша.
Коли створюється щось рукотворне, то завжди це робиться з якоюсь метою, скажімо, да? Ну, в Єгипті там свої речі релігійні, і були зайві людські ресурси, грубо кажучи, як зараз кажуть, гроші, вони викидали це на піраміди. Да? Що там було в Антарктиді? Ну, припустити, що там якась цивілізація була чи щось таке.
Ці гори були відкриті американським льотчиком Лінкольном Елсвортом під час польоту над крижаним материком ще в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Але чому ж тоді досі ніхто не згадував про таємничі піраміди?
З таким потеплінням е, відкриваються певні скелі, певні ділянки, е, скажімо так, материка островів.
Деякі теоретики вважають, що під льодовиками від нас прихована не лише земля, а наслідки людської та, можливо, нелюдської активності. Тож чи може ця піраміда стати новим дивом світу та послужити доказом позаземного втручання на нашу планету в далекому майбутньому?
У пошуках доказів я натрапив на таке зображення, на якому знаходяться цілих три таких об'єкти. Якщо пошукати першоджерело цього зображення, то виявляється, що його поширюють щонайменше з дві тисячі тринадцятого року. На сайті, який можна назвати соцмережею для художників, є відповідна публікація із фотографією і підписом «Моя третя фотоманіпуляція із пірамідами». Отже, виходить, що це зображення точно створено за допомогою фоторедактора. Але фото з супутника не є фейком, то що ж це тоді за об'єкт? Якщо піраміда в Антарктиді – це штучна споруда, то вона, ймовірно, є найстарішою на нашій планеті і стала прообразом для всіх інших, пишуть теоретики в мережі. За однією з версій, таку піраміду могла звести загублена нині цивілізація. Але чи можливо, що її представники досягли Антарктиди і навіть заселилися там? І як це могло трапитися в місці, яке знаходилося під льодом впродовж дванадцяти мільйонів років?
Насправді в Антарктиді було тепло, і це не є, скажімо так, е- міфом.
У дві тисячі сімнадцятому році німецькі геологи зібрали зразки породи з глибини Антарктичного моря, щоб дослідити, яким міг бути клімат тисячі років тому. Ви не повірите, але вони знайшли там зразки рослин, які сьогодні існують лише в тропічних джунглях.
Насправді вона Антарктида ж певних там дуже-дуже багато років тому назад вона ж не перебувала, наприклад, там, де вона зараз є, да, і вона не була от такою холодною, е, холодним континентом, да, льодовим континентом. Е, вона була, знаходилася в іншому місці на планеті, да, в неї там була інша рослинність, е, і вона була теплою.
Сучасні кліматичні умови Антарктиди почали формуватися після того, як вона остаточно відділилася від Індії, Австралії, Південної Америки та Африки. Але тоді вона не могла бути заселена людьми, адже перші пращури сучасної людини з'явилися приблизно два з половиною мільйони років тому. Тож версія про прадавніх людей навряд чи має сенс. Але що ж це тоді? Якщо роздивитись знімки з супутника, то видно, що піки в горах Елсворт явно складаються з гірських порід, і те, що саме цей пік має таку форму, може бути випадковим збігом.
Якщо подивитися на піраміди єгипетські, які всі бачили здалека, вони будуть досить такі правильні, чи з космосу. Якщо подивитися зблизька, то що там буде? Ясна річ, купа каміння на схилах, і ми бачимо іншу картину.
Науковці мають спеціальне визначення для цього – нунатак, тобто пік скелі, що стирчить над льодовиком або крижаним щитом. Він має форму піраміди, але це не робить його спорудою людини.
Це теж можна все пояснити, скажімо так, е, з точки зору геології, да, ну так склалося, що гори зробили такий певний рельєф, да, тієї самої піраміди, да. Плюс до того, що е, ще сніг може його, як знаєте, як там шпаклівка, да, коли вдома робимо, підрівняло, типу, ці гори і зробило більш такі рівні грані візуально.
Насправді, круті, схожі на стіни піраміди грані, ймовірно, є результатом сотень мільйонів років ерозії, вважають геологи.
В геології є такий відомий процес, як вивітрювання гірських порід. Це пов'язано не лише з вітром, а й з діяльністю води, морозобойні там тріщини, їх руйнація. Все в комплексі і напрям тих процесів, скажімо, змін температури, освітленням від сонця, напрям вітру і так далі, можуть приводити, ну, до різноманітних форм.
Саме такі процеси, ймовірно, також сформували інші пірамідальні гори, як, наприклад, Маттерхорн в Альпах. Але як же тоді пояснити гігантські двері?
Найчастіше такі природні явища, вони пояснюються тим, що це є оптичною ілюзією, да, тому що в ці періоди, коли або влітку, да, або взимку, коли в нас, наприклад, сон, світить сонечко, да, і в певних частинах атмосфери більш холодна, певна частина більш тепла, да, і відбувається таке переломлення а, сонячних променів.
Скоріше за все, ми дивимося на лід із цікавими тінями, які він відкидає. Або таке враження може створити сніговий замет. Але якщо подивитися північніше від цього об'єкта, то ми можемо побачити інші шматки льоду із подібними візерунками навколо них. Що ж до того, що ці двері могли вести до піраміди, то достатньо лише глянути на карту континенту, щоб зрозуміти, що це неможливо. Адже двері знаходяться з краю, у той час як пірамідальна гора практично з протилежного боку у глибині материка, і відстань між ними дорівнює три тисячі кілометрів.
Всі речі не знаходять свого подальшого розвитку. Пояснення в науково-популярних виданнях, там, ну, якісь такі. А от є таке, да, поговорили, да, це вражає, там місяць-два пройшли, ну, забули. Потім через півроку щось знову виникає.
Попри глобальне потепління, Антарктида ще довго привертатиме увагу прихильників загадкових теорій, адже те, що приховано від людського ока, породжує здогадки. Але, як кажуть наші полярники, те, що не спростоване наукою, має право на існування. Артем Куля, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.